Чи можна інвестувати в нерухомість, не купуючи нерухомість, не купуючи квартири та офіси? Можна, і зараз розповім як, а також скільки на цьому можна заробити. Мене звуть Andriy Yarmak, говоримо про інвестиції, персональні фінанси. Чому питання нерухомості зараз актуальне? Тому що в Сполучених Штатах назріває певна криза нерухомості, тому варто придивитися до можливостей інвестування в неї, оскільки е, ціни на акції, пов'язані з нерухомістю, можуть дещо просісти найближчим часом. Що мається на увазі? Є така штука, яка називається REIT, Real Estate Investment Trust, і це фонд, який за ваші гроші купує нерухомість, різні види нерухомості, про це ми поговоримо окремо, і зобов'язаний виплачувати вам до вісімдесяти-дев'яноста відсотків того, що вони на цьому заробляють, залишаються собі лише ті гроші, які потрібні для обслуговування розвитку фонду. Отже, скільки на цьому можна заробити? Останнім часом три назву основних рейти. Це ті, які заробили найбільше. Перший – це Iron Mountain, який за останні п'ять років в середньому давав тридцять два-тридцять три відсотки річних доходу. Це дуже хороший дохід, це значно більше, ніж ес енд пі п'ятсот. Значить, чим він займався? Інвестиціями в дата-центри. Ви всі знаєте, що ей ай – це дуже важлива тема, і зараз, звичайно, вона є прибутковою. Є також фонд, який називається Well, і він інвестує, що б ви думали, в будинки престарілих, як у нас це називається. Звичайно, населення США старіше, відповідно, це доволі прибуткова тема. Ну і третій ес пі джі, Simon Property Group. Він інвестує в комерційну нерухомість, в такі як моли, аутлети і тому подібне. Також можна інвестувати в і ті еф, які об'єднують багато REITs, але при цьому замість тридцяти три відсотки річних ви будете отримати в середньому п'ять-сім відсотків річних. Всі ці цифри не гарантуються, але варто придивитися до такої можливості, тому що це значно простіше і значно вигідніше, ніж самостійно купувати квартири в Києві чи в Житомирі, чи де завгодно і здавати їх в оренду.